Ваша Ядюся Ягуся і мої найкращі сестри і брати близнята. Близняшки мої, Ядвіга ж близнюк і такий, що ого-го. Якщо задумає, знаєте, отут ціль, а отут я. І отак сразу раз, і вже ціль у мене в кармані. Сто процентів. Усіх близнят так. Я вас обіймаю. І як же будь з коханням. Рушник діда Нестора сьогодні забрала на дачі. Дивіться, який мережка натуральна і вишивка натуральна. Його енергетика тут. Дід Нестор, скажи, підскажи, як же будь з коханням нам, близнятам, двадцять двадцять четвертий рік. Ух, з вами українська відьма. Щира, яка обіймає своїм серцем своїх підписників. Дивимося, як же будь з коханням. Близнята, двадцять двадцять четвертий рік. Ох, хто намучився в коханні, бросайте і переходьте, запрягайте коней і вперед від цього токсичного кохання. Так, дивимося. Бо вас жде нове, жде нова сім'я. Не треба кріпитися, не треба мучити себе і його. Вас жде сім'я, жде радість, жде об'єднання і нова любов. В кого нема любві, да? А хто в парі, ця любов міцна на все життя. Ось ваші діти, внуки, діди, прадіди, бабушки, дідушки, дідушки, ось вони, ось вони зібралися, щоб радіть за вас. Сама краща карта, карта радості, карта сонця, карта сім'ї. Дивимося, двадцять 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 четвертий рік. Як же будь з коханням? Ох, воно трошки затормозилося вас. Плющ сплів, сплів вашу повозку, але ж близнеці такі люди, які, знаєте, на коня можуть обуздати, схватити, на ходу все зробити. Ось, рубайте топором оці коріння, щоб воно вас не держало. І тоді буде кохання, оце, що я сказала. Тут річка чистесенька тече, тече річенька, тече невеличенька. До вашого бережка, хоч прегради є, і як ви, біднесенькі, на тих камнях. Не можете собі пару знайти достойну, але ж ви так влучно стріляєте, що краще близнеців, навірно, ніхто не стріляє влучно. Обнуляйте свій цикл. Дурінь завжди випадає ноль, що все початку, спочатку треба починати. Бросать оце, що токсичні відносини, і зустрічать нове кохання, яке неізбіжне.
Воно на вашому шляху, його не обійдеш, не об'їдеш, ви в лодці з ним вдвох. Він не тільки вам буде коханим, а це касається і тих, хто не в парі, і тих, хто в парі. Це пара вам на все життя. А хто одинокий, то в цьому двадцять двадцять четвертому році близнята знайдуть собі пару сильну, могутню, мощну, таку, що який він буде не тільки, він і вона, бо це дзеркалюється, не тільки вам буде коханим, а буде вам другом. Тут собачка. Те, що міцний, міцна буде сім'я, міцна дружба і міцне кохання. Ви знаєте, я як дивлюся, бо я теж дивлюся ж на себе, це мій місяць, червень. Я близнятка. І все буде так, як ми запланували. По-іначому ніяк. Те, це по коханню, ще раз повторюю, тільки для моїх підписників. Ви знаєте, бо відьма Ядвіга, як сказала, і вузликом вам на кохання, близнятам, на двадцять двадцять четвертий рік зав'язала, дивлюсь по дідовим картам швиденько. <laughs> В'язка, бачите, він же ветеринаром у десяти років. Не убираю, це серед його карт. <clears throat> Сто процентів сім'я буде. Хто одинокий, близнята, соколики або ластівочки будуть у парі в дві тисячі двадцять четвертому. Хтось чекає чоловіка, буде сім'я, прийде. Хто там полонений, прийде додому. Бо сім'я, і це його не прибрать, не убрать, а воно у вас на долі вашій написано. Сто процентів ще й гармонія випала. Самі кращі карти, мої ластівочки. З вами народна відьма Ядвіга. Я вас обіймаю серцем.